Які зміни очікують українців та іноземців у двадцять п'ятому році в Польщі після реформи ринку праці? Насамперед відміняється тест ринку праці для багатьох професій. Раніше роботодавці мали доводити відсутність відповідних польських кандидатів перед наймом іноземця. Тепер цей етап скасовано. Натомість запроваджується список так званих захищених професій, на які не можна наймати іноземних працівників. Ці списки будуть формуватись місцевою владою та затверджуються воєводами. Процес отримання дозволів на роботу тепер стане швидшим і прозорішим. Планується повна електронізація процедури видачі дозволів на роботу. Також плануються більш строгі правила у відношенні трудових договорів. Посиляться покарання за нелегальне працевлаштування іноземців. Штрафи будуть складати від трьох тисяч до п'ятдесяти тисяч злотих за кожен такий випадок. Також планується запуск програм підтримки для іноземних робітників, курси польської мови, допомога в адаптації та спеціалізовані центри при службах зайнятості. Урядові установи тепер вимагатимуть від роботодавців більш детальних сповіщень і суворіших зобов'язань щодо зберігання даних. Одним з найважливіших завдань закону є протидія питанню шахрайських дозволів на роботу для в'їзду до Шенгенської зони. В цілому нові закони спрощують процеси працевлаштування для працівників та посилюють відповідальність для роботодавців з боку прикордонної служби та Національної інспекції праці. Перевірки в суб'єктах, які доручають роботу іноземцям, можуть проводитися тепер без попередження. Експерти з міграції очікують, що дата реалізації цих нововведень планується на перше червня двадцять п'ятого року. Нагадуємо, що наша агенція TEEAL працює виключно в рамках закону. Ми пропонуємо тільки легальні вакансії з офіційним працевлаштуванням і повною підтримкою на всіх етапах. Крім того, ми ще з двадцять другого року розробили свій курс польської мови, який залишається частиною нашої місії – сприяти ефективній інтеграції працівників у нове середовище. Підписуйтесь, у наступних відео ми розповімо більш детальніше, які зміни очікують студентів, іноземців при подачі на карти побиту, які візи будуть забороняти офіційно працювати в Польщі та які зміни стосуються дозволів на роботу.